Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Без зайвих слів ми з вами вирушаємо у нову подорож. Ми з вами подивимось на незвичне місце, яке знаходиться не в Сан-Франциско. Нам треба туди дістатися на потязі. І, звичайно, найщасливіша людина, яка мріяла про цю подорож, це наш син. І поки ми їдемо, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, напишіть будь-який коментар, але хоча б п'ять слів. Сідайте вдобніше і починаємо. Що ж, вітаємо вас у Менло Парку. Це таке невеличке містечко на півночі від Сан-Франциско. Ми ще тут ніколи не були. Прийшли ось в якийсь парк, якась така територія цікава. І зараз подивимося трошечки на місто, а потім підемо, візьмемо собі кави, можливо, якогось печива, поїмо і поїдемо до місця, куди я вас дуже хочу взяти і показати. Сама там ще не була, <laughs> тільки бачила на картинці. Ага, як виявилося, тут територія бібліотеки. Дивіться, тут три стенди з безкоштовними книгами. Чоловік вже щось собі знайшов. Ось тут якісь про квіти, напевно. Про бейсбол дуже багато. Дивіться. Впевнена, що тут можна знайти на будь-який смак, якщо ти любиш читати. А взагалі, знаєте, я помітила, що ось у Каліфорнії, особливо в Сан-Франциско, і ось бачите, тут в кожному такому містечку є бібліотеки, і люди ходять, тобто є попит, так, на книги, люди люблять читати, вони беруть, читають, потім повертають або купляють. Хм, цікаво, не знаю, чи в нас ще є бібліотеки, куди люди ходять і читають, чи всі вже перейшли на онлайн. В цьому, напевно, стидно зізнатися, але я сама вже декілька разів брала книжки з безкоштовних вуличних бібліотек і мало коли їх читала. А він, дивіться, взяв три, як наче він буде читати, бо він теж полюбляє брати. <laughs> Ну, це добре, що в хаті є бібліотека, але якби ще хтось мав час їх читати, то було б взагалі супер. Напишіть, будь ласка, як часто ви читаєте книжки, і <laughs> якщо знайдеться людина, яка так само, як і я, хотіла б, але не має часу, то я буду щаслива, що я не одна така. Так, ми з вами знаходимося на Санта-Крус-Авеню, вулиця з напічканими ресторанами. Ось тут магазинчик є з сукнями, а тканини, сукні бачу там.
Так, коври пішли. Нам треба на ту, напевно, сторону. Банк, як завжди, на тій стороні аптека. Walgreens, чоловік каже, найкраще виглядає, ніж в Сан-Франциско. Так, комфортно. Як всі маленькі містечка, в яких ми з вами вже побували. А якщо ви новенькі не бачили, то перегляньте, будь ласка, дивіться, який офіціант. Але всі вони такі вайбові, маленькі. Всі, напевно, один одного знають. А тут щось дуже багато всього можна купити. Бачите, ми йдемо тільки по одній вулиці, вже можна було скупитися <laughs> і піти додому. Це який милий магазин. Ой, ні, це не магазин, це манікюрний салон. Такий дівочий. <laughs> Клас. А ми йдемо до кафе. Син не хоче слухати. Це нормально. Він як потяг, хоче бути вже ось там, а ми ще як черепашки повземо. Окей, кав'ярня десь тут. Тож, в нас зупиночка на каву, я вже трошечки споганила своє серденько. Дивіться, який круасан, майже як моя рука. Я таких в Сан-Франциско не бачила великих. Так, це ми не купляли, це ми з дому взяли.
Here.
Це печиво з шоколадом. Чоловікові зробили таку красу. Ця людинка вже їсть. Can I see what you got?
Chocolate bomb.
Це е, пончик, пампушка, донат, не знаю, з шоколадом зверху. Виглядало дуже смачно, я теж хотіла її з'їсти. А ще людина, яка нас обслуговувала, спитала, а ви звідки? І чоловік сказав, я з Сан-Франциско, а вона, я кажу, а я з України. Тут він мені каже, дякую. Так, але ну, з англійським таким акцентом я розумію, що він не українець, але він сказав, що колись він працював в Італії, і там були туристи з України, з Беларусі та з іншої країни. Тому він вивчив слово «дякую», більше він знав слів іншою мовою.
Look, here's a chocolate right there.
Куштую цей круасан. Я просто в шоці від цих розмірів, подивіться.
Man,
<laughs> Більше, ніж я.
eat it, man. Don't just.
Знаєте, поки ми сиділи в кафе, я зрозуміла, чого нам не вистачає в Сан-Франциско. Ось все начебто є, так, гарне місто, міст і все тому подібне, але не вистачає нам ось такої погоди. Реально, так тут тепло. Ми виїжджали з Сан-Франциско, я вам завжди репортую так про погоду, і у нас було вісімнадцять градусів, але холодний вітер. А сюди приїхали, тут, напевно, десь двадцять два градуси, і вітерець, якщо продуває, то він такий освіжаючий. Перевернула камеру, щоб вам було е, краще видно, і сподіваюся, ви мене чуєте, тому що причепила мікрофон собі на світер, а воно не тримається так, як би мені хотілося.
Але перевіримо на якість цього мікрофону. До речі, це новий, який мені чоловік подарував на день народження, про який я мріяла. Це мікрофон, який повинен е, тільки реагувати на... О, дивіться, штани п'ять доларів жіночі. А, can we stop for a second? Дивіться, купила нашому хлопчику футболку за п'ять доларів, <laughs> тому що тут спекотно, а він вдягнув светр, як для Сан-Франциско. Що ж, ми з вами гуляємо ще даунтауном. Тут, як бачите, як я і сказала, дуже багато закладів, ресторанів. Дивіться, тут попахує люксом. Маленьке містечко, але, якщо чесно, я бачу, що люди тут заможні гуляють. Це, напевно, такий як центральний парк. Це називається Фріман Парк. І тут ось такі класні мої червоні дерева. Я ж обов'язково повинна піти їх і понюхати, тому що це просто незабутній запах. Круто, тут дуже багато людей просто сидить собі, відпочиває, хтось читає, хтось в кав'ярні насолоджується кавою. Дивіться, яка чудова зона. Ось вони, мої велетні. Клас. Донюхати. Тут відчувається, що тут просто спокій, що більшість людей, напевно, вже на пенсії, і вони просто насолоджуються своїм життям, своїм часом, який в них є, зустрічаються з друзями або, можливо, зі своїми другими половинками гуляють. Кожного разу, коли я бачу ці дерева, воно мені нагадує про Мірвудс, про національний парк, до якого я вас брала і показувала вам цю красу. В кінці цього відео обов'язково залишу посилання. Поїхали далі. Що ж, ми прибули з вами до FILOLI. Fight, Love, Live. Тобто це такий парк, дуже він гарний всередині. Але тут так вітряно, ви собі навіть не уявляєте. <laughs> В нас лише година, щоб подивитися цю красу, але вже вражає. Поки ми сюди їхали на таксі, я просто раділа як дитина, тому що ми побачили диких оленів. Три. Уявляєте, просто собі стояли. Сподіваюся, ми ще їх побачимо. Ну, це було просто неймовірно. Не знаю, просто олені такі невеличкі, знаєте, як Бембі із мультику, але дуже такі cute. Так, на знакові писалося, що це будинок і ще тут є туалет. Не знаю, я не читала, якщо чесно, історію, але думаю, що, можливо, це був чийсь маєток, і зараз вони зробили його, типу, як музей, парк, де всі можуть прийти і подивитися.
Виглядає дуже так цікаво, як прямо в італіянському чи грецькому якомусь стилі. Давайте подивимося, що там всередині. Вхід вже вражає. Filoli. Вау. О боже мій. Слухайте, тут просто як наче історія зупинилася. Я хочу все розгледіти, а син вже хоче знову кудись двигатись. А, ну звичайно. Пожежна. Thank you, baby. You wanna see this room? Боже, яка краса. Come here. Слухайте, тут такий запах реально, як наче тут вже цьому будинку триста років. Вау. Тут чиїсь шуби і шляпки. Цього я так точно не очікувала. А ось тут.
This is a Gentix.
Ага, туалетна кімната.
Gentix S H D.
Мені тепер стало дуже цікаво почитати історію цього будинку. Боже, яка краса, я просто в шоці. Боже, запахи змінюються, я навіть не можу вам передати, чим тут пахне, але <laughs> точно чимось старинним. Вау! Це просто неймовірно. Уявіть, ви так собі їсте зі своїм королем.
Kitchen.
What is this, someone's residency? Or...
Yeah, might be.
<laughs> Дивіться. Муляж десертів. You can't touch it, Себічек. It's not real, baby.
It's you can touch it, but it's not real.
It's not real. Боже, а хто же колись так жив, уявляєте? Треба було синові пояснити, що це музей, тут нічого не можна їсти, трогати. Боже, тут кімнати не закінчуються. Ой, тут трошки стрьомно. <laughs> Дивіться, чиясь кімната була. Ліжко таке. Ніколи не любила такі металеві ліжка. Вони холодні. Чоловічий якийсь одяг. А тут кіно показують. Можливо, про родину, котрій це належало. Дивіться. Якісь записочки тут. Трошки стрьомнувато, якщо чесно. По відчуттям, не знаю, чи це цей чоловік тут жив, але по відчуттям щось трохи як Алькатрас, знаєте, що ти розумієш, що це комусь колись належало. Що ж, не такий він і старий цей маєток, побудований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році для заможної пари, яка жила там та раділа після виходу на пенсію. Там вони проводили бали і світські зустрічі. Через декілька років, коли пари не стало, будинок купила інша заможна родина літніх людей. Коли в цій родині пішов з життя чоловік, його дружина вирішила, що їй не потрібно стільки місця, та переїхала доживати свої роки у маленький будинок, а цей передала у громадське користування та заповіла тримати його як музей, щоб будь-хто міг тут погуляти. За її словами, це місце неймовірно гарне, щоб тримати його у приватному використанні. Тож я хочу, щоб його побачили звичайні люди. І хоча зараз про цей будинок дбає неприбуткова організація, але тільки подивіться, скільки коштують туди квитки. Більше всього мене підкуплюють тут ось це вікна. Подивіться, яка краса. І не дивлячись на те, що а, кімната велика, але тут вистачає світла завдяки ось цим великим вікнам. Бібліотека. Вау. Вау. Цікаво, ці книжки реальні чи ні? Дивіться, як в Кентервільському привиді, якщо хтось з вас дивився цей фільм. Там були теж картини хозяїв. Вау, дивіться, ви так сидите зі своєю другою половинкою. А там у вас сад. Ось такий гарний сад. Клас. Я просто в шоці. Що це тут люди читали? Дивіться, тут люди грали в ігри. You can touch it, okay. Дивіться, які а, обої. Да, це куди б я точно не хотіла йти. <laughs> Ще одна кімната вам показати. Тут, напевно, люди вели бесіди. А, і дивіться, тут у них такий ось барчик. Голова оленя. <laughs> Слава Богу, я бачила живих. Що ж, ми з вами вийшли з цього будиночку. І зараз ще подивимось територію. Тут ось такий невеличкий фонтанчик. Вітер просто скажений, а ще він несе сюди, бачите, хмарки. Фух. Є місце для відпочинку, але ці лавки точно вже е, современні. Боже, дивіться, який класний заднє подвір'я.
Яка краса! Уявляєте, ось якщо хтось з вас дивився серіал Бріджертон, то ось там вони якраз і показували такі маєтки, де люди раніше жили, проводили бали. Яка краса, Боже! Але реально, там, напевно, треба мати велику родину, щоб тобі не було сумно, і, звичайно, прислугу, яка б доглядала за цим всім будинком. Перед тим, як сюди їхати, чоловік мені не хотів казати, але каже, напевно, ти захочеш знімати відео і, напевно, ти захочеш вдягти сукню. Я сказала, ну мені ж треба знати, яка там погода. Коротше, я трошечки, а, як це сказати, чітін. <laughs> І я подивилася, що це за місце, і я подумала, блін, я точно хочу вдягнути сукню. Я не вдягла її в Сан-Франциско, а вдягла, ось зараз перевдяглася. Угу. Yeah, I'm right there too. Перевдяглася. Не знаю, пошкодую пізніше чи ні, тому що реально вітряно. Ой, яка, дивіться, яка рослина цікава. Як три де ілюзія. Колюча. Ух ти, який там невеличке таке озеро. І ось там, бачите, часовня. Дуже гарно. І ми вже бачили тут одне подружжя, як в весільному платі. Зараз бачу, жіночка вагітна. Напевно, приїхали на фотосесію. Бачите? Клас! Подивіться на ці масштаби. Вау! Це місце, ага, реально як в Бриджертонах, де вони сховалися і перший раз поцілувалися. Зараз ми зімпровізуємо. <laughs> Не вдалося нам сховатися. Злюся на чоловіка, кажу, для цього місця треба більше часу. Я б краще приїхала сюди зразу, відразу після кав'ярні, аніж то, що ми ще подивилися Менло Парк. Тому що ну, тут реально однієї години не вистачає. Я б зависла там на годинку в тому будиночку, і ще тут, напевно, півтори-дві години треба прогулятися і, і насолодитися. Ось зараз я вам покажу трояндовий рай. Цілий сад троянд. Не те, що ви ніколи не бачили троянд. Я. Але це просто як в Алісі із чудової країни. Боже, а запах тут.
Ви собі навіть не уявляєте, який тут стоїть запах. Дивіться, який тут гарний такий тунельчик. Тунель кохання, я б сказала. І ось відкривається на цю всю територію. Тут вони щось вирощують, а ось там цілий такий сад з трояндами. Ось, бачите, який тут басейн класний. Не знаю, може, тут для яких вечеринок люди використовують. Що ж, на цій чудовій ноті, з таким прекрасним влогом, я хочу попросити вас ще раз поставити вподобайку і підтримати мій канал. Якщо новенький, підписуйтеся. Літо вже скоро, і я впевнена, що в мене буде дуже багато контенту, такого розважального. Я вас всіх міцно обіймаю і до зустрічі, ваша Перлинка.